Любі мої друзі, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я навіть не удосужилась ходити після роботи в душ. Я одразу просто перевдягнулася в свою ось цю домашню, ну це не піжама, це такий комплект. І вирішила, що запишу вам відео одразу, знаєте, по-гарячому. Хоча думала, що краще підготуюсь і зроблю його у четвер, там, наприклад, або в п'ятницю, але вирішила сьогодні, тому що якось світло погано стоїть. Якось. Мені тут не так легко це все виставити, тому що, по-перше, квадратура, по-друге, це все, знаєте, увімкнути, все увімкнути, все включити. По-третє, собачка тут моя, ну ви вже знайомі, що одразу, коли я починаю щось записувати, він потребує мільйон уваги, мільйон годин, але ми зараз з ним підемо після відео гуляти. Буду швидко вам записувати, бо в мене тут 7%. 7%, ну йолки-палки, ну 7%, ну <laughs> що це таке? 7% на камері, і я хотіла б встигнути, поки вона не вимкнулась. Друзі, хочу з вами поділитись і історіями якимось з роботи, більш з роботи, більш про роботу взагалі буде, тому що я так трошки трауріх, знаєте, трошки сумую, бо в мене зараз останній місяць в лабораторії в моїй. І хочу, знаєте, підсумувати всю мою 10 місяців працювала в лабораторії. Кому цікаво, хто не хоче дивитись попередні відео, хто цікавиться, що я там робила. Останні місяці я робила там тонкослойну хроматографію. І зараз я з лабораторії йду в інший відділ, у фінансовий. Я прийшла туди співбесіду в лютому, перед тим, як їхати в Харків 5 лютого, і мене взяли. Я вирішила туди перейти. Хоча, чесно кажучи, коли я робила інтерв'ю, коли мене запросили, я не була налаштована переходити, одразу вам кажу. Я спробувала. І не було більш варіантів, тобто не було відкритих місць, куди можна піти було. І те, що я знайшла, мені було хоч якось близько і цікаво. Тому я вирішила, я подамся, але я так, знаєте, я навіть так співбесіду цю проходила, ну, типу, не дуже мені цікаво, ну, знаєте, щось таке. Але зараз переходжу з травня, останній місяць, квітень.
І якось мені стало сумно, і моїм подругам в лабораторії також сумно, і я ось вже на минулому тижні була 2 дні в фінансовому відділі, завтра йду в фінансовий відділ, післязавтра йду, і в четвер повертаюсь в лабораторію, і вже все, до кінця квітня в лабі. Але мені сьогодні знайома, ну, колега моя сказала, що я так, говорить, по тобі, за тобою сумувала, а я така, і я по тобі. І думаю, нафіга я переходжу? Ну, знаєте, на секунду ось це таке романтичне якесь, знаєте, щось я засумувала, думаю, блін, тільки звикла, тільки ось, тільки, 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 тільки і виходжу, тільки воно якось вирівнялось все, і одразу уходжу. І, ну, я розумію, у мене таке ж саме було і в університеті, в школі не було, з школи пішли і все добре. Не одного дня я не сумувала за школою, до речі. Всі мені говорили, будеш сумувати, будеш сумувати. Не сумувала. Хоча в мене була класна школа, гарні стосунки, ніхто мене не булів. Ну, коротше, знаєте, все було добре. І зараз я Нюшику дам корм, щоб він трошки відволікся. Нюшка? Ой, а на роботі у мене за останні декілька тижнів був такий прикол. Коротше, один чувак на роботі. Я зробила величезну, ну, такий обсяг роботи великий, тому що я знала, що я йду в інший відділ працювати. І щоб, ну, людям, знаєте, не передавати свою роботу, я зробила більше. Знаєте, що я зробив мій колега? Вгадайте. Він сказав, що він це зробив. А я стояла у 5 метрів від нього. Я так на нього дивлюсь. Типу, ти? А він з кимось розмовляв. І він такий, а, ні-ні-ні, ну вона зробила. І такий, знаєте, не, ну, такий, типу, не дуже цим, не очень довольний, коротше кажучи, тим, що його ось так от просто обличили. Але що смішно, він це почав якось всім розповідати, що він зробив цей обсяг роботи, хоча це така ерунда, ну, типу, це можна перевірити, та й навіщо? Ну, боже, ну нащо це взагалі робити? Так ще і до мене почали підходити люди і говорити, слухай, так це він чи ти зробила? Говорю, ну, взагалі-то я. Це було дуже смішно. Ну, я, знаєте, я на такі речі взагалі не ображаюсь, я їх запам'ятовую, я їх не замовчую, але, ну, у мене нема такого, що обурення, знаєте, о, як він так посмів. Ну, це дуже смішно, це такий тупняк, це такий тупняк. Ну, треба бути повним дурнем, щоб таке зробити. Повним дурнем. Ось, але я не, знаєте, не тримаю зла, і вам бажаю також ні на кого не тримати зла, тому що такі ситуації, вони, знаєте, я рада, що вона зі мною приключилась, тому що я можу вам щось розповісти.
І я сьогодні знімаю вам з нового крісла. Хто підписаний на мій телеграм-канал, підписуйтесь. Це крісло, знаєте, подивіться в телеграм-каналі, як ми його знайшли, як ми його тягнули з вулиці. Ой, виглядає суперово. І я не знаю, розповісти вам, давайте розповім. Але все одно підписуйтесь на телеграм-канал, там є смішні усілякі історії, відео, дуже багато фото, я все виставляю, все розповідаю. І я там розповідала, як ми це крісло знайшли і тягнули його додому, тут ще такий пуф від нього є. І воно взагалі неймовірної якості, неймовірної. І просто в шикарному стані, але коли це крісло зустрілось з нашою Авою, вона його одразу почала дерти. Ну, що зробити, розумієте? Це тварини, і я своїм тваринам, ну, просто я розрішаю все. Тільки те, що шкодить їх здоров'ю, я це забороняю, а все інше, ну, це меблі, ну що, ну ми їх поміняємо пізніше, нічого страшного, я вважаю. Ось, у мене вже 3% на камері, тому давайте закруглятись трошечки, трошечки. Буде таке коротесеньке відео. Що я хочу ще додати, що, знаєте, ось цей сум, я взагалі людина, яка стоматолога коли змінювала, для мене це був, як тут говорять, стрес. Дійсно, я якось так дуже звикаю швидко, дуже швидко, і потім мені дуже сумно, я така романтична натура, і я навіть, знаєте, на ось ці всі прощальні заходи, коли там, я на них не ходжу. Я вам вже це говорила. Не можу ходити. Краще піти мовчки, знаєте, ніби і не пішов. Нічого. Щоб не було ось це прощальний ужин, прощальне, прощальне. Ну це, блін, не так сумно, і так в житті багато суму. Що ви ще додаєте? Ну, зрозуміло, що їм тут не дуже багато суму. Хоча в кожній людини є свої вже ж проблеми і так далі, але тут вони трошки, мені здається, їм трошки насправді справжнього стресу їм не вистачає. Вони його намагаються, знаєте, видумати, придумати на роботі, ще щось, якось так все описати, нібито якісь проблеми є, хоча їх нема. Ну, ті, хто в Європі і Швейцарії, ті розуміють, про що я зараз говорю, 100%, тому що я впевнена, ви з цим зустрічались, з цією подачею інформації, коли можна, знаєте, сказати, у стула сломана ножка, или у стула сломана ножка. Ну, і вони предпочитають другий варіант. Так. Ой, все, я йду зараз гуляти з собакою і їсти чіпси.
Підписуйтесь на мій YouTube, на мій телеграм-канал. Побажайте мені, та нічого не бажайте мені, все. Просто напишіть коментар, про що зняти вам відео. Я вирішила зробити коротеньке відео просто для вас, щоб сказати привіт і пока. І що я тут нікуди не ділась. Тому що, знаєте, іноді все так лінь робити, <laughs> але треба. Все, я вас цілую, обіймаю. До, можливо, цього тижня ще щось зніму. На вихідних. Все. Всім пока. Підписуйтесь на телеграм, буде під відео в описі і на Ютуб.